Куріння вбиває і не лише ваші легені, а й також інтернет. Що? Отже, існує один доволі провідний інтернет-провайдер у Південній Африці, який забезпечує інтернетом не лише свою країну, а й ще й деякі сусідні. І ось у цій компанії працює людина на ім'я Патон на посаді інженера магістральної мережі, яка вимагає високої відповідальності та уваги до деталей. Я не знаю, чи це правда, так просто було написано в новині, а я це просто цитую. І ось Патон одного дня отримав завдання на оновлення мережевих блоків, та під час цього колеги покликали Патона на перекур. Бажання приєднатися до компанії, яка колективно знищує свої легені, перевищило бажання якісно закінчити роботу. Тому він швидко зробив все, що потрібно, та приєднався до них. А коли повернувся, в офісі вже стояв повний хаос у вигляді цілої купи дзвінків від розлючених клієнтів через те, що стався наймасштабніший збій у роботі інтернету. Ось що буває, коли напряму заливаєш свою зміну у прод без перевірки. Плюс до цього якась рандомна людина вирішила подзвонити у офіс та сказати, що він є хакером, який усе зламав. Але на його жаль, люди, які відповідали за безпеку, не пішли на перекур, тому швидко виявилося, що зламу не було. А що ж все-таки трапилося? Через те, що Патон поспішав до своїх колег, він замість оновлення мережевих блоків замінив усі наявні списки контролю доступу, через що і накрився весь інтернет. На щастя, Патон усе зміг полагодити та повернув інтернету всім користувачам. А мораль цієї історії така: куріння вбиває інтернет, тому краще пийте воду. Ласкаво прошу на канал Fixe News та нумо пірнемо у світ IT та технологій. А зараз приголомшива новина. Google признали монополістом. Так ми і так це прекрасно все розуміли. Так, але через презумпцію невинуватості у нас не було такого права, а ось після рішення суду ми отримали такі можливості. А коли в нашій країні останній раз працювала презумпція невинуватості? Не вишльопуйся. Федеральний суд США постановив, що Google то незаконно зловживає монополію, впливаючи на всю пошукову індустрію. Так, наприклад, Google заносила чемодани з мільярдами доларами таким компаніям, як Apple, Samsung та Mozilla, для того, щоб залишатися стандартним пошуковачем на їх телефонах та браузерах. І через такі фінансові приколи компанія змогла взяти 90% ринку веб-пошуку та не дозволяла конкурентам відгризти такий шмат пирога, якого було б достатньо, щоб почати ту саму здорову конкуренцію. Крім того, суддя ще визнав, що Google встановлює надконкурентні ціни на текстову рекламу, хоча у загальному ринку пошукових систем компанія не є монополістом. Поки що суддя тільки визнав компанію монополістом, але ніяких заходів не запровадив. Тобто у теорії можна стати монополістом і нічого за це не отримати? Як це легко. Це у нас можна отримати статус монополіста, а потім робити вигляд, наче нічого не було. А ось у США такі фокуси не пройдуть. Але ж у Google вийшло. Дослухай новину до кінця. Хоча суд поки нічого не запровадив, у Міністерстві юстиції США є вже плани на покарання. Так, через признання Google монополістом, Мін'юст може поділити Google на декілька частин.
А як буду ділити? По декілька частин порівну чи дивлячись на те, хто більше занесе грошей за компанію?
А якщо у випадку другого варіанту хто занесе гроші за 99% Google?
Так, по суті, ось цей 1%, що залишиться, і можна вже буде вважати розділенням компанії.
Дивна думка, але по суті в цьому логіка є. Якщо таке станеться, то це можливо буде перше за довгий час розділення компанії через монополізацію після невдалих спроб розділу Microsoft. У можливому плані розділення Google може заставити продати операційну систему Android, веб-браузер Chrome та можливу платформу AdWords, яку використовують для продажу реклами. Звісно, розділення є одним із можливих варіантів. У міністерстві розглядають можливість змусити Google ділитися даними з конкурентами або домагатиметься заборони на ексклюзивні контракти. У будь-якому випадку останнє слово з приводу долі компанії скаже суддя. І у випадку розділення воно може стати найкрупнішим з часів поділу телекомунікаційної компанії AT&T.
Фух, це була доволі велика новина. Тепер можна відпочити.
Взагалі-то ти тільки що нічого не робив, а по-друге, ще є мікрочастина з приводу Apple.
Та ніякої совісті у тебе немає! Бубнеш і бубнеш, бубнеш і бубнеш. Тільки й говориш про свої нікому не потрібні новини. Можеш було посидіти у тиші та спокій. Ні, блін. Задовбав.
Офігіти, не працював він, а соромно чомусь мені. Як взагалі таке можливо? Так, через те, що Google признала монополістом, Apple може втратити надходження у розмірі 20 мільярдів доларів за рік за те, щоб робити пошукач Chrome пошуковачем за замовчуванням. Заради свого порятунку Google може відмовитись від цих виплат, тим самим показавши владі, що вони білі та чисті, будь ласка, не чіпайте нас. Це доволі цікавий момент, бо ці платежі становлять чверть від усього доходу за послуги в Apple та показує, що рішення про монополіста Google стряхує багато інших компаній. Тимчасово досить про компанію Google. У нас тут мій любий товариш тільки що скинув мені на ноут цікаву новину для випуску, тому давайте її прочитаємо. Українські військові перетворили автомобіль Toyota на водневу бомбу? Ти серйозно?
А що, звучить прикольно, наче атомна базука з Fallout у реальному житті.
Ні, ну ти розумієш, настільки дивно це звучить. Воднева бомба з автомобіля? Ха, кожен день таке бачу.
А якщо ці автомобілі є частиною планів японців щодо помсти за Хіросіму?
Так, а ну йди звідси, я не хочу тебе бачити до кінця новини. Історія відбулася під час одного з контрнаступів на Волчанську. Ворог відступав після невдалої атаки та засів на територію заводу, а бійці ЗСУ через недостатню вогневу потужність не могли їх звідси вибити. Тоді було вирішено взяти автомобіль Toyota Mirai, який має водневий паливний елемент. І я думаю, ви догадуєтеся, що відбулося далі. Наші воїни взяли цей елемент та перетворили його на міні-водневу бомбу вагою 200 кг. Далі у цей автомобіль посадили робота, який мав довести вибухівку до потрібного місця, а потім вибух пробив укріплення росіян та створив вразливі місця в їхній обороні. Це дозволило бійцям ЗСУ захопити позиції та поставило під загрозу лінії постачання, які підтримують російські сили на агрегатному заводі. Ось що роблять трохи кмітливості та знання того, як зробити з автомобіля міні-атомну бомбу.
А тепер знову повертаємося до Google, але на цей раз до презентації Made by Google 2024. А якщо точніше, ми поговоримо про смартфони, дивлячись на які у мене в голові з'являються слова: "Дивлюся на тебе і думку гадаю, чому ти дорогий, чому ти не мій". Була представлена нова лінійка смартфонів Pixel 9. Його базова модель оснащена 6,3 дюймовим дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц. Також був змінений оптичний сканер відбитків пальців та замінений на користь ультразвукового. Пристрій отримав процесор Tensor 4 4 з головним ядром Cortex X4, трьома продуктивними ядрами A720 та чотирма енергоефективними ядрами A520. Крім того, на відміну від минулорічного Pixel 8, дев'ятка має 12 ГБ оперативної пам'яті замість 8. Нова модель Pixel 9 відрізняється суттєвим покращенням камери. Головна камера на задній панелі подвійна. На додачу до 50 мегапіксельного головного модуля також доступний 48 мегапіксельний надширококутний модуль з підтримкою макрозйомки. Місткість батареї трохи зросла і тепер становить 4700 мА на годину. Google заявляє, що цього достатньо для 24 годин автономної роботи. Ціна Pixel 9 починається з 799 доларів за версію зі сховищем місткістю 128 ГБ.
Почекай, 800 баксів за такий телефон? Це якщо що ціна ноутбука за твоєю спиною. Так, дивись, він такий же самий, як і телефон. Чим кількістю пам'яті на накопичувачі?
Що ж, мені нічого сказати проти цього. На додачу до базової моделі Pixel 9 компанія Google також представила преміальні версії Pixel 9 Pro та Pixel 9 Pro XL. На відміну від базової моделі, цей має більшу оперативну пам'ять, цілих 16 ГБ замість 12. Також фронтальна камера отримала 42 мегапіксельний сенсор замість 10,5. Крім цього, у Pro версії місткість акумулятора дорівнює 5060 мАч, що на 360 більше, ніж у звичайної. А ще вперше для серії Pixel реалізовано швидку зарядку потужністю 45 Вт, що дозволить зарядити батарею від 0 до 70% за 30 хвилин.
Мені просто цікаво, скільки такий телефон коштує?
1000 доларів.
1000 доларів за кращу камеру, більшу батарею та швидку зарядку.
Так.
Що ж, дорожче за це явно вже нічого більше не буде.
Буде. Модель Pixel 9 Pro Fold коштує 1800 доларів. Єдина різниця від звичайної та Pro версії дев'ятки — це те, що даний смартфон є складним. А так, по звичайним характеристикам він не уступає або дуже нагадує базові моделі. Хіба що у нього оперативній пам'яті більше на 4 ГБ. На цьому з лінійки смартфонів 9 версії все. Пишіть у коментарях, як вам нова лінійка та яка модель вам сподобалась найбільше.
Наші війська поповнюються роботами. Спочатку були FPV, потім бойові дрони, морські, надземні дрони, а зараз же робот-пожежник. Недавно Міністерство оборони схвалило використання інженерно-наземного роботизованого комплексу пожарогасіння в ЗСУ. Комплекс являє собою рухому гусеничну платформу, оснащену спеціальним обладнанням для гасіння пожеж. Оператор керує роботом із безпечної відстані за допомогою пульта, спрямовуючи його до епіцентру займання. Машина здатна подавати воду під тиском або спеціальну піну для ефективного гасіння полум'я. Даний робот може працювати на відстані від 2 км від оператора, а камера, яка закріплена на ньому, передає у режимі реального часу зображення з місця пожежі. Взагалі, даний робот створювався для цивільних потреб, але військові зрозуміли, що у нього доволі великий потенціал.
Потанцював.
Ти радий, що так тупо пожартував?
Так.
І тому вирішили забрати його собі, щоб використовувати у небезпечних умовах, наприклад, для гасіння пожеж поблизу нерозірваних боєприпасів. Однією з унікальних особливостей комплексу є здатність створювати водну стіну за допомогою потужного водомета, що значно підвищує ефективність гасіння пожеж у складних умовах. Ну а зараз барабанна дроб, Бліц новини! Які у тебе може бути виправдання після цієї новини? Золота рибка пройшла найскладнішого боса в Elden Ring Shadow of the Erdtree.
Взагалі-то трешові новини — це моя територія.
У тебе була можливість розповісти про неї на початку, ти не скористався нею. Тортеліні, золота рибка контент творця Еріка Моріка, відомого як Point Crow, вразила геймерську спільноту своїм досягненням у грі Elden Ring. Завдяки унікальній системі керування рибка змогла перемогти консорта Радана, фінального боса доповнення Shadow of the Erdtree. Маріно розробив спеціальну установку, яка дає змогу Тортеліні керувати грою, плаваючи в акваріумі. Залежно від положення рибки, система зчитує команди як натискання кнопки на геймпаді. Цей підхід дає змогу Тортеліні не лише грати, а й досягти значних успіхів у складній грі. Paint 3D – все. Microsoft закриває графічний редактор 4 листопада.
Що за Paint 3D?
Це як звичайний Paint, але тільки з 3D.
Тобто такий же безкорисний, але тільки тепер у 3D?
Приблизно так. Paint 3D – це переосмислення класичного Microsoft Paint із функціями тривимірного моделювання, яке запустило в жовтні 2016 року. Microsoft представила Paint 3D з акцентом на 3D-моделювання. Однак програма також пропонувала такі опції, як шари, ефекти прозорості, видалення фону, підтримка PNG та тощо. Водночас користувачі все-таки частіше використовували класичний Paint через його простоту, легкість у використанні та швидкий запуск. А саме тому нову версію вирішили прикрити через його непопулярність. Саудівська Аравія поставила перед собою амбітні плани. Вона має на меті перевозити людей до пустельного мегаполісу на електричних човнах з підводними крилами.
Почекай. Пустеля, вода, Човни! Саудіти дізналися, що таке оксиморон, та вирішили так пожартувати?
Щоб досягти своєї мети, Саудівська Аравія вже придбала 8 нових електронних паромів P-12 шведського виробника електричних човнів Кандела. Електричні човні Кандела відомі не лише своєю високою ефективністю, а й тим, як вони досягають такої високої ефективності. Компанія пропонує керовані комп'ютером судна на підводних крилах, що автоматично підіймають човни над водою. Саудівська Аравія планує використати Кандела P-12 у своєму пустельному мегаполіксі Неом, який зараз будується вздовж Червоного моря. Ось такі останні новини за 2 тижні відбулися. Напишіть у коментарях, яких саме новин більше ви хотіли побачити у цій рубриці. Це був канал Fixe News. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці 2 тижні. З вами був Єгор, побачимось у наступному відео.